Після російського артилерійського вогнища біля Самари в Україні на воду почали дмухати. Адже подібних до російських складів в Україні хоч греблю гати, і коли щось вибухне, і де саме, ніхто достеменно не знає. Нині зразково-показово гасили авіаційні склади боєприпасів під Житомиром. Там, переконалася Олена Кузнєцова, найбільший арсенал вітчизняного військово-повітряного флоту.
На території ось цієї військової частини зберігається понад вісімнадцять тисяч тонн авіаційних боєприпасів. Якщо раптом тут вибухне, розльот осколків сягне п'ятнадцяти кілометрів. Вогонь начебто перекинувся на склади із трави, яку підпалили жителі найближчого села. Військові намагаються впоратися самотужки, але це їм не вдається. Є й перші жертви.
Не можу пошевелити ногою і рукою.
Зараз буде транспортировка в військовий госпіталь.
Тим часом полум'я підібралося до складу авіаційних боєприпасів. Із повітря пожежу гасить гелікоптер. Інженерна машина, яка має перекопати землю і відрізати від складу уявну небезпеку, по-справжньому застрягає у багнюці.
Ситуація така, що природні погодні умови, які були вчора і ночі сьогодні, не дозволили даному танку тяжелому пройти по заболотному місцю. Для навчань це мінус, для особового складу це великий плюс.
Пожежу намагаються загасити водою та піною. Будь-якої миті снаряди можуть здетонувати, а осколки досягнуть п'яти довколишніх сіл. Ближче можуть підійти лише захищені бронею машини.
Машина забирає на себе дев'ять тонн води, тонну сто піноутворювача. Доставка води, лічного составу і вогнегасячих речовин доставляється за сім-вісім хвилин до осередка пожежі.
За кілька хвилин масивної атаки гідрантами вогонь приборкали. Кажуть, усі працювали як на автоматі, так ніби пожежа була справжньою. Утім, аби не сталося справжнього лиха і боєприпаси, якими заповнені військові склади, не вбивали людей, у Міністерстві оборони обіцяють якнайшвидше утилізувати застарілий і смертоносний непотріб. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина. Новини два плюс два.